Процес, який триває з 1 січня і до 31 грудня включно. Щороку в нас розробляються плани ремонтних кампаній. Вони передбачають і ремонти, і заміни повітряних ліній електропередачі, якщо вони морально застаріли або вже технічно зношені. Це і розчищення повітряних трас, ліній електропередачі, аби, скажімо, під час негоди гілки дерев їх не пошкоджували. Це заміни і відновлення кабельних ліній, аби забезпечити місто максимальною кількістю резервних джерел живлення. Але наразі в умовах воєнної агресії рашистської, яка триває, на жаль, є ще додатковий комплекс заходів. Зокрема, це стосується укріплення наших підстанцій, захисту обладнання на цих підстанціях. Чому на підстанціях? Тому що від них залежить живлення одразу великої кількості людей, від 20 до 35 тисяч осіб. Тому цим заходам ми приділяємо першочергову увагу. Всі підстанції, які в нас знаходяться на підконтрольній території Запорізької області, де немає активних бойових дій, маленьке уточнення, там заходи із захисту обладнання виконані, десь ще на 2/3 цих підстанцій виконані ще додаткові, тобто ще повторно виконані заходи із захисту обладнання. Аби оперативно реагувати на можливі пошкодження електромереж, як внаслідок несприятливих погодних умов, так і, на жаль, внаслідок обстрілів, в нас сформований аварійний запас ремонтних та паливно-мастильних матеріалів, в нас укомплектовані у повному обсязі ремонтні наші бригади, як ті, що працюють стаціонарно протягом доби, так і аварійні, які виїздять у будь-який час і вночі, і на вихідні. До усунення наслідків можливих ми готові, але, на жаль, ми не все можемо передбачити. Все, що залежить від нас, це оперативно усувати наслідки обстрілів і у разі потреби реалізовувати стабілізаційні заходи, якщо їх до нас буде доводити НЕК «Укренерго», оператор об'єднаної енергосистеми.
Пані Зореслава, ми вже третій рік у стані війни і там переживали дві зими, але саме зараз голова сказав, що ось ця зима буде найгірша.
Так. Так.
І пов'язує він це з тим, що от може світла не бути по кілька діб. З чим це пов'язано?
Ну, насправді, з блекаутом ми вперше стикнулися ще у 22-му році, у листопаді.
Пов'язано, напевне, з тим, що дії агресора, в принципі, дуже важко передбачити, плюс через обстріли, які Російська Федерація здійснила навесні, дуже масовані, енергосистема об'єднана зазнала суттєвих втрат потужності, і наразі її можливості обмеженіші, ніж були, скажімо, минулого року у порівнянні. От, ремонтна кампанія триває з тих повідомлень, які ми бачимо від Міністерства енергетики. Це питання знаходиться в них на контролі. Ми бачимо, що вона триває, але ми так само бачимо, що повністю відновити втрачені потужності не вдалося, бо це процес тривалий і він, на жаль, займає не місяць, два, три, а за оцінками експертів з того самого міністерства може зайняти кілька років. Тому так, енергосистема зараз вразливіша, ніж була минулого року. Можливо, саме тому наразі і розглядаються всі можливі варіанти розвитку подій, у тому числі і найнесприятливіший. Безумовно, всі ми сподіваємося, що цього не станеться, бо те, що ми бачимо зараз, попри зростання енергоспоживання, попри те, що трохи прохолодніше стало на вулиці, ну, трохи, от, і люди почали користуватися електроопаленням, ми бачимо, що почали, фіксується зростання рівня енергоспоживання, втім, потреби у обмеженнях енергоспоживання наразі немає. Але, ну, знов-таки, в нас є ворог, в нього є мета, у тому числі знищити наші системи життєзабезпечення. Коли, де і наскільки серйозного удару він завдасть і які будуть його наслідки, на жаль, передбачити неможливо, тому треба готуватися до будь-яких сценаріїв. І всі наші підприємства життєзабезпечення, і наше у тому числі, мають алгоритми дій на всі випадки.